Ймовірність вторгнення російських військ на материкову територію України сьогодні дуже висока. Про це на брифінгу повідомив екс-міністр оборони, генерал армії України Євген Марчук, передає У Н Н. Головний фактор, який свідчить про можливий напад, це велика концентрація російських військ на кордоні з Україною. Не можна довго тримати війська у бойовій готовності, потрібно або давати відбій, або давати команду йти у наступ, зазначив Марчук. Думку українського генерала підтверджують дані американської розвідувальної служби. Так, військова розвідка США поінформувала Білий дім про можливий наступ Росії на південно-східну Україну, передає Сі Ен Ен. За інформацією американських розвідників, перегрупування російських військ на кордоні з Україною нагадує маневри, які здійснювала Росія перед війнами у Чечні та Грузії. Через це сенатори-республіканці з Комітету з питань Збройних сил США направили президенту секретний лист. У ньому вони висловили припущення, що Москва може вторгнутися на схід і південь України, просунутися до Придністров'я, а також почати захоплення територій країн Балтії. Згідно з даними американської розвідки, Росія вже зосередила на своєму західному кордоні понад тридцять тисяч військовослужбовців, які готові у будь-який момент мобільно висунутися на територію України.